Всім привіт! Це подкаст Бюро саморозвитку та управління деградацією. І я його постійний ведучий Артем. Сьогодні говоримо про дорогі курси і про те, чому вони так сильно манять, де саме з'являються розчарування і що з цим робити на практиці. Одразу скажу, це не хейт на всі курси. Курси – це інструмент. Питання завжди в тому, для чого ти їх береш і чи є в тебе ресурс пройти дорогу після покупки. Я коротко позначу рамки випуску, щоб ми з тобою говорили в одних термінах. Є ціна курсу, а є повна вартість рішення. Я буду називати це TCO – Total Cost of Ownership. Або по-простому, усе, що реально доведеться витратити, щоб не просто подивитися модулі, а отримати результат. І от якраз із TCO і виникає більшість сюрпризів. Ти платиш за доступ до структури, але результат з'являється тільки тоді, коли є гроші, час, сили на практику між уроками. До цього ми ще повернемося. Сьогоднішній випуск я побудую так. Спочатку загальна картина про курси, як ринок і чому вони працюють саме так. Потім мій особистий досвід у конкретній ніші – це Shopify Dropshipping, що саме я зробив, де спіткнувся і чому. Далі практичні речі, які реально допомагають. Як рахувати TCO на 30 днів, як планувати тести, коли курс доречний, а коли вистачить точкового менторства або самостійного плану з GPT. Наприкінці короткий чек-лист, щоб не влітати в емоційну покупку. А перед тим, як зануритись у тему епізоду, хочу подякувати партнеру цього епізоду – інстаграм-магазин «Стрефа Ті». Вони привозять китайські чаї з багаторічною витримкою, глибокі пуери, шу і шен, оксамитові габа улуни, шляхетний Да Хун Пао та інші цікаві позиції. Це чай, який любить час і увагу. Температура, заварювання, пауза. Все як у житті, де увага вирішує половину задач. Я сам давно п'ю чай, і в мене зараз стоїть кілька упаковок саме від них. Найчастіше це габа улун, бо він дає дуже м'який спокійний стан. Ідеально, коли хочеш увійти у flow і не дертись по стінах від кави. А коли хочеться глибини або трохи медитативного занурення, заварюю шупуер, такий темний, густий, майже як дощ на камені. Смак не для всіх, але якщо зайде, вже не відпускає. Один ковток і думки стають по місцях. Якщо хочеш підтримати подкаст і себе чимось смачним, глянь посилання в описі, а за промокодом «подкаст» ти отримаєш 15% на перше замовлення. Дякую Стрефа Ті за підтримку. А ми продовжуємо. Тож, чому курси так сильно приваблюють? Бо вони продають ясність. Ти втомлюєшся від хаосу і дуже хочеться, щоб хтось розклав усе по поличках. На лендінгу ти бачиш порядок. Модулі, календар, куратор, дорожня карта. Це знімає тривогу і створює відчуття, що хтось уже проходив цю стежку.
Саме за це ми і платимо, але структура не результат. Структура – це тільки карта з досягнення цього результату. Щоб карта спрацювала, тобі знадобиться бюджет на тести, час на ітерації, доступність ментора саме тоді, коли в тебе виникають питання. Ось тут і з'являється TCO. У будь-якій прикладній темі результатом рухає не перегляд відео, а цикл. Гіпотеза, тест, аналіз, зміна, повтор. Цикл коштує грошей і часу. Якщо на нього немає ресурсу, курс перетворюється на акуратний конспект без ручки. Воно красиво лежить, але не пише. Тому я дуже спокійно ставлюся до тез, типу «цей курс топ» або «всі курси фігня». Правильне питання, яке варто поставити, чи є в мене TCO на найближчі 30 днів. Тобто, чи зможу я після кожного модулю зробити одну-дві реальні ітерації? Чи є кому відповісти тоді, коли треба? Якщо так, імовірність користі різко зростає. Якщо ж ні, майже напевно буде боляче. Ще один момент, який варто назвати вголос – логістика життя. Якщо вдень у тебе робота, особливо фізична, увечері ти по факту починаєш другий робочий день. Ідея вчитися по годині щодня звучить гарно, але коли включається побут, різниця часових поясів, вихідні кураторів, приймати рішення все одно доводиться зараз, а не коли хтось відповість. Це нормально. Просто це теж частина TCO. Ти платиш не тільки грошима, а ще й увагою, концентрацією і енергією. Щоб не тонути в теорії, коротко озвучу, що буде далі в цьому випуску. Спочатку загальне, як працює механіка продажу курсів, де зазвичай ховаються очікування, які потім болять, і в яких сценаріях курси справді корисні. Потім мій особистий досвід у Shopify дропшипінгу. Один великий блок без зайвої драматизації, просто факти і висновки. Після цього практичні інструменти, як швидко порахувати TCO на місяць тестів, як зібрати мінімальний план ітерації, коли є сенс обирати менторство замість універсального курсу і як використовувати GPT як ментора, а не як чарівну кнопку. І наприкінці короткий чек-лист, що перевірити за 60 хвилин перед оплатою, щоб не летіти на емоції. Тож стартуємо. Зараз про те, як саме курси ловлять нас і чому це працює, навіть якщо ти ставишся критично до всього. Отже, розкладаю по поличках, чому дорогі курси працюють саме так і де люди частіше за все роблять помилки. Спочатку тебе зустрічає картинка результату. Ти дивишся на екрані скріни прибутків до після, короткі історії з 0 до 1000 доларів за 30 днів. Це знімає сумніви, бо здається, що шлях уже протоптаний. Далі підключають дефіцит і терміновість, останні місця, ціна зросте опівночі, доступ тільки для обраних. І третє – обіцянка структури, модулі, календар, домашки, куратори, дорожня карта. Разом ці три речі дають відчуття контролю. Нарешті все розкладено крок за кроком. Треба лише зайти і пройти цей курс.
На цьому місці важливо відрізнити ціну курсу від повної вартості рішення, тобто TCO. Ціна курсу – це платіж на лендингу. Повна вартість рішення – це все, що знадобиться, щоб ти реально зробив результат. Тести, інструменти, креативи, дрібні підписки, час і енергія. Якщо говоримо про будь-яку прикладну сферу, таку як маркетинг, продакшн, e-commerce або дизайн, потрібен цикл – гіпотеза, тест, аналіз, зміна, повтор. Цикл спалює гроші і години. Без нього структура лишається теорією, навіть якщо курс справді якісний. Щоб було практично, накидаю просту формулу TCO на місяць. З чого складається TCO? Курс плюс тести плюс інструменти плюс час і енергія. Курс – це одноразовий платіж або підписка. Тести – навіть мінімальні бюджети на рекламу, доставку трафіку або інші способи перевірки гіпотез. Інструменти – конструктори, аналітика, сервіси для креативів, монтажу, хостинги, дрібні плагіни. Час і енергія. Вечори після роботи, вихідні дні і концентрація, яку не купиш за гроші. Ще одна річ, яку часто не озвучують – реалії підтримки. У рекламних обіцянках звучить «куратор на зв'язку», щотижневі розбори, ком'юніті допомагає. У житті це виглядає по-різному. У когось групові дзвінки увечері за їхнім часовим поясом, у когось відповіді в чаті через день, у когось на вихідних тиша. Якщо ти працюєш удень і сідаєш за навчання ввечері, легко потрапити в мертві години, коли питання є, а нормального зворотнього зв'язку немає. Вибір простий – або чекати і втрачати темп, або вирішувати на свій страх і ризик. І це нормально, просто це теж треба закладати в TCO як операційний ризик. Тепер про соціальний доказ. Кейси потрібні, вони дають орієнтири. Але тут важливо дивитись не лише на фінальні цифри, а на умови, в яких їх досягали, такі як стартовий бюджет, є команда або ні, скільки ітерацій було до того, як все запрацювало. Одне діло – кейс людини з вільним графіком і запасом грошей на місяць тестів. Інше – це реальність, де вечорами ти один, а бюджет обмежений. Ті самі кроки в різних умовах дають різні результати. Окрема тема – універсальні рецепти. У рекламі люблять звучати як формула «зроби А, потім Б, потім С і матимеш Д». На практиці працює не формула, а контекст. Комусь потрібні 2 тижні лише на те, щоб розібратися в матеріалі курсу, комусь місяць на пошук продукту або навіть ніші, комусь серія тестів креативів, у когось просто дуже обмежений час. Без цього детального підгону під себе навіть найправильніші кроки не дають того, що обіцяли на лендингу. Звідси і логічне питання: коли ж дорогий курс справді доречний? І далі по пунктах.
Перше. Коли потрібна карта місцевості в новій сфері, щоб швидко зрозуміти терміни, процеси і типові граблі. Друге. Коли є ресурс на ітерації між модулями. Гроші, час на тести, щоб приносити на розбори не теорію, а дані. І третє. Коли є доступ до ментора, який відповідає у прийнятні строки і має релевантний досвід саме під твоє завдання. У всіх інших випадках варто розглядати точкове менторство або дешевий курс для онбордингу, плюс самостійний план ітерації. Ти все одно робитимеш ту саму роботу, просто без переплати за упаковку. Ще кілька моментів, які допомагають не з'їхати в емоційну покупку. Запитай себе про TCO на 30 днів. Якщо сьогодні купиш курс, чи залишиться в тебе гроші, час на 2-3 цикли тестів? Якщо ні, можливо, варто відкласти покупку і спершу сформувати бюджет на практику. Наступне – це варто перевірити формат підтримки. Не загальна фраза «є куратор», а як саме, коли відповідають, як довго чекати, чи є індивідуальні слоти, чи все тільки групами. Подивись на повну вартість у прикладах. Якщо кейс схожий на твій, з яким бюджетом і з кількома ітераціями він вийшов на цифри. Зістав очікування з твоїм графіком. Якщо вечори часто висять через роботу або побут, краще планувати менші кроки і довшу дистанцію, ніж згоріти через 2 тижні. Коротко підсумую цей блок. Курси продають порядок, і це окей. Але результат роблять ітерацію у твоїх умовах. Якщо є чим і коли їх крутити, курс допомагає швидше зібрати картину світу і не витрачати тижні на базові помилки. Якщо ресурсу на ітерації немає, краще спочатку зібрати TCO, а вже потім заходити в навчання. Це чесніше щодо себе і спокійніше для нервів. Далі я перейду до великого блоку з моїм досвідом у Shopify дропшипінгу, як виглядав старт, де саме з'їдався бюджет, як заходили дзвінки академії, що дала органіка і чому фінальний висновок виявився іншим, ніж обіцяв лендинг. Тож все почалось з рішення. Я хотів зробити не аби як, а зробити добре. Я назбирав гроші, щоб стартувати не з нуля, а з запасом. Був план: курс плюс бюджет на тести плюс час увечері після роботи. На папері красива схема. У житті все виявилось трохи інакше. Будівництво вдень, втома ввечері, ноутбук, що відкривається тоді, коли в Україні вже ніч. Логіка була проста. Якщо є $800 на навчання, знайдуться ще 2-3 тисячі доларів на перші спроби, пошук і тест продукту. Платіжки, креативи, налаштування магазину, мінімальну рекламу. Тож березень. Вдень робота, увечері уроки. Shopify, постачальники, опис товарів, налаштування оплат. Через місяць перші кампанії і мінус $500 на тестах. Це не злякало. Перша ітерація майже завжди у мінус, так і вчили. Далі вилізла річ, яку рідко видно на лендингах.
Таймзона. Я фізично сідаю працювати десь ввечері, коли в Україні уже близько опівночі. На вихідних у мене є час потрапити в їхнє вікно, але у кураторів вихідні. Питання з'являються тоді, коли я за ноутбуком, а відповіді приходять саме тоді, коли я вже на будівництві. Якщо чесно, у такі моменти виручав ChatGPT, YouTube і Google Доки. Але це не та підтримка, на яку розраховував, коли платив за курс. І при цьому в голові сидить курсова планка. До літа оборот має вийти на 10-15 тисяч доларів в місяць. План псує реальність, бо ти починаєш поспішати. Цієї поспішності наступний крок – академія. Формат рівнем вище, не просто уроки, а щоденні дзвінки. Різні куратори, розбори акаунтів, аналітика і глибина. Перший внесок 2000. Повна сума п'ятизначна, поетапна оплата. Це звучало як рішення проблеми, більше супроводу, менше самотності. На практиці інший парадокс. 90% дзвінків про рекламу. А бюджету на рекламу немає, бо місячні платежі з'їдають те, що мав би вливати у тести. У тебе є кабінет, але немає трафіку. Є дзвінок, але немає даних для розбору. І це не про лінь. Це більше про математику. Гроші, які мали стати пальним, стали абонплатою за дорогу. Паралельно я намагався рятуватися органікою. Логіка проста: якщо немає бюджету на тести, зроблю контент і буду крутити TikTok. Там теж своя арифметика. Щоденні ролики, різні хуки, перезйом, монтаж. Я попросив друзів допомогти з нарізкою відео, бо одному це забирає весь вечір. Підписки на сервіси, інструменти для креативів, трохи платного просування. Не щоб купити продажі, а щоб зрозуміти, який контент бодай доходить до людей. Декілька відео підлітали, перегляди росли до тисяч, але на сайті класична тиша. Переходи є, кліки є, покупок немає. За місяць просування в TikTok ще приблизно $500 у мінус. У підсумку більше видимості, більше роботи, більше втоми і все ще без чіткої відповіді. Щоб не виглядало, що я просто не розумів нішу, розумів. Я бачив, що продають інші дропшипери. Максимально агресивні лендінги, максимально проблемні продукти, мінімум естетики, максимум конверсійного бруду. Мені це не заходило, хотілося робити бренд, нормальний продукт, який хочу купити сам. І саме тут вибір ускладнюється. Або ти граєш у сірий перформанс і намагаєшся знімати 20 відео на тиждень під один той самий трек, або ти довше будуєш, дорожче тестуєш і пізніше бачиш результат. Курс не дає відповіді на питання, як узгодити естетику з перформансом. Він дає структуру стандартної гри, а мені вимикати естетику не хотілося. Повернемося до академії. Там була сильна частина – розбір рекламних кабінетів і аналітика. Справді корисно, коли є що розбирати, але коли немає бюджету, розбирати нічого.
У якийсь момент я зрозумів, що ходжу по колу. Щоденні зізвони дають мені відчуття процесу, але сам процес не рухається без трафіку. Я поставив навчання на паузу. Повернення грошей? Ні. А вже ж вони мають політику без повернень. Стандартна історія для high-ticket. Мені запропонували повернення пізніше. Але це не вирішує головного – TCO не сходиться. Тож розповідаю, як виглядала арифметика на місяць у найчеснішому варіанті, навіть якщо курс одноразово коштував умовні $800, далі накручуються. Інструменти $50-150 на місяць. Креативи, монтаж або час, або гроші. Дрібні закупки під контент, реклама, хоча б $500 на першу хвилю тестів. Плюс енергія ввечері, коли ти вже відпрацював день. У академії додається ще щомісячна оплата. І ось це саме те пальне, яке мало їхати в тести, згоріло вже по дорозі. На виході маємо 3 продажі за весь час, які не перекривають вкладень, навіть не дають корисної аналітики, бо вибірки замалі. Це той момент, де з'являється чесний висновок. Бракує не модулів, а бракує ресурсів на ітерації. Курс – це вказівник, не міст. Міст – це щоденні кроки, де кожен коштує часу і грошей. Якщо немає пального, навіть найкращий автомобіль не довезе. І ще одна річ – підтримка вчасно. Коли ключове питання виникає сьогодні ввечері, а відповідь прийде за 2 дні, відповідь уже не така цінна. За 2 дні ти або прийняв рішення сам, або зупинився і втратив темп. Тобто вартість відповідей теж частина TCO, просто часова. І що ж далі? Далі здорове приземлення. Я перестав шукати секрет, почав рахувати. Якщо на місяць немає TCO, на 2-3 повноцінні цикли гіпотеза, тест, аналіз, зміна, то купівля структури не має сенсу. Спочатку потрібен бюджет на практику, а вже потім модулі, або точкове менторство під одну задачу, конкретно як протестувати нішу за X доларів, або як зробити перші 5 креативів, щоб не соромно було постити. Цей формат дає більше, коли грошей небагато, а рішення треба сьогодні. Окремо скажу про етичний дискомфорт. Я бачив, як виглядає швидка сторона дропшипінгу. Максимально кричущі сторінки, пушеві обіцянки, продукти, які емоційно тригерять, але не завжди мають реальну цінність. Мені це не заходило. І я прийняв рішення, якщо у мене з цим внутрішній конфлікт, довго на чужих форматах не проїдеш. Або приймаєш правила гри і йдеш до кінця, або шукаєш іншу гру. Тож я обрав інше. Підводка до висновку проста. Мій досвід у Shopify дропшипінгу – це не історія про те, що курси зло. Це історія про те, що курс не дорівнює результат, якщо TCO не сходиться.
Про те, що супровід без пального – це красива панель приладів у машині без бензину. І про те, що часова підтримка інколи дорожча за сам контент. Якби повернутися на старт, я б зробив інакше. Спочатку я порахував би TCO на 30 днів, переконався, що є на 2-3 цикли тестів, взяв би один вузький блок або менторство один на один під конкретну задачу замість академії. Відразу заклав би реалістичний темп, скільки вечорів на тиждень реально тягну без вигорання. Отже, курс – це вказівник, а результат роблять ітерації. Далі я покажу, як я перебудувався, замість купувати структури, вкладаю в звук, світло, робочий ритм і свій 30-денний план самонавчання під блог із реальним бюджетом. Продовження у наступному епізоді. Якщо цей випуск був корисним для тебе, будь ласка, постав лайк, підпишись там, де слухаєш або дивишся, напиши в коментарях одну думку, яку забираєш із собою на найближчі 30 днів. Це допомагає алгоритмам і мені розуміти, що працює. Якщо маєш друга, якому це зайде, скинь йому цей епізод. І як завжди, за першим посиланням ви можете знайти актуальний збір для ЗСУ. Наступне посилання – це мій Instagram. Переходьте, підписуйтесь. Там я виставляю всі актуальні новини і пости, ділюсь думками в сторіс і завжди радий поспілкуватися. І останнє посилання буде на інстаграм-магазин «Стрефа Ті». Саме вони привозять той самий витриманий чай, під який добре робити плани на місяць уперед. Дякую, що були зі мною. Бережіть бюджет, бережіть нерви і перевіряйте обіцянки перед оплатою. Почуємось у наступному випуску.